Нещодавно у Житомирі розпочала свою роботу перша школа Б П Л А, що спрямована на навчання основам використання безпілотників для цивільного населення.
Школа Б П Л А відбувається в нас вперше. Складається з трьох блоків. Перший був це теоретичний блок, він відбувався на минулому тижні. Це були інструктори, військові, які розповідали теорію, все починаючи від того, з чого складається дрон, для чого він, і про будову, механізми, про все. Зараз відбувається теоретична частина. Протягом двох тижнів учні школи приходять, займаються на симуляторах польотів, тренуються для того, щоб потім могти спробувати літати на справжньому дроні.
Впродовж двох-трьох тижнів у школі триває симуляційне навчання, аби зрозуміти тонкощі керування дроном.
Зараз на симуляційних заняття приходить близько двадцяти п'яти людей. Слухачами теоретичної частини було трішки більше, але дехто зрозумів, що це не, ну, не його, і тому на симуляції не ходить. Але взагалі зареєструвалося понад п'ятдесят осіб, але це була трошки більша кількість, ніж ми очікували, тому ми мусили зробити відбір, і тих, хто був найбільше вмотивований, тих ми запросили вже на перший, на першу частину.
Заняття відвідують люди різного віку. Кажуть, така навичка точно не буде зайвою.
Трошки посидіти, трошки більше годин по політати і, ну, проще, як відеоігра. Зараз на симуляторах це як відеоігра. Цікаво, як на, на ну, справжньому дроні буде.
Ініціатором проєкту став пластун і військовий Олександр Бондарчук. Реалізувати його вдалося за підтримки молодіжних грантів «Діяти» від управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. На проєкт виділили сорок тисяч гривень.
Є багато успішних прикладів, коли вже реалізований якийсь кейс подають далі на інші фонди, на міжнародних партнерів і так далі, і отримують підтримку. Якщо від молоді буде такий, ну, якийсь потужний запит на тему цього навчання, тоді ми будемо розглядати можливість окремо вже поза грантом реалізовувати таку навчальну програму, можливо, з пластовим молодіжним центром.
Через велику кількість охочих школа поки не приймає нових учасників. У випадку нового набору з'явиться оголошення, тож охочі матимуть можливість доторкнутись до сучасних технологій. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.